Дворкін тридцять років будував цю машину зомбування та особистої влади, і сьогодні вона керує умами мільйонів, від дітей до силовиків.
thirty years building this machinery of indoctrination and personal power. And today it controls the minds of millions, children to security officials. It's a grim reality that threatens not only Russia, but other nations as well.
Його мережа – це реальність, яка загрожує не тільки Росії, а й іншим країнам. Його сектанти читають свої лекції по всьому світу, і навіть в Америці.
Deliver lectures around the globe. Even just look at the conferences held by his followers in other countries, and the same tactics.
Подивіться на конференції, які проводять його адепти в інших державах, і ви побачите ті самі методи.
This is a national totalitarian sect, the extremist structures in history, operating the never even imagined existed, is particularly crucial.
Це транснаціональна тоталітарна секта, одна з найбільших екстремістських структур в історії людства, з терористичною ідеологією, про яку ви навіть не підозрювали. І ось що важливо. Цю секту Дворкіна і його адептів по всьому світу досить просто розпізнати.
Cult and its global operatives are actually to identify. The same rhetoric, repeat memorized phrases, and the same methods of psychological manipulation, from techniques to brazen lies, all disguised as truth.
У них однакова риторика, одні й ті самі завчені фрази, одні й ті самі методи маніпуляції свідомістю, від гіпнотичних прийомів до нахабної брехні, яку вони видають за правду. Коли хтось починає говорити, використовуючи риторику, що нагадує ідеологію Дворкіна, знайте, це його люди.
Begins to speak using rhetoric that echoes Dvorkin's ideology. They
Вони вербують і кодують нових послідовників.
they are coding new followers. Follows take their wake, the violations of rights and freedoms.
А слідом ідуть гоніння, порушення прав і свобод людей.